Чому одним експертам доводиться постійно танцювати, створювати якісь шаманні ритуальні танці для того, щоб продавати свої послуги і товари, а інші експерти продають легко, впевнено і красиво? Якщо ви не вмієте проявлятися, якщо ви не розумієте, як робити так, щоб люди, аудиторія вас в інстаграмі слухала, щоб ви прогрівали її і продавали свої послуги, це відео саме для вас. Але спочатку почнемо з приємного. Якщо прийшов той момент і ви розумієте, все, я готовий, то для вас чекає приємний бонус. Переходьте за посиланням в описі, на вас чекає мій авторський курс, який називається «Сторітелінг». Розповідає історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. Тим паче, сьогодні у вас є приємний бонус – 15% за промокодом МАКС ОРАТОР. А тепер переходимо до найцікавішого. Чого ж одні продають і не пляшуть, а інші постійно створюють контент, вигорають і нічого не отримують. Почнемо з першого, найголовнішого. Більшість людей на сьогоднішній день зрозуміла, що Інстаграм – це платформа, де можна отримувати потік клієнтів. Я думаю, що це вже не тайна, це вже не секрет, всі це розуміють. І в першу чергу ви можете володіти величезним штатом, персоналом, оператор, маркетолог, таргетолог, хто там іще може бути, сторісмейкер і ще якийсь величезний штат людей, який начебто гарантує вам результат, але результат дорівнює нуль. В першу чергу, перед тим, як іти в світ і продавати свої послуги, продавати свій товар, треба зрозуміти одну важливу річ, що люди купують у людей. Але важливо додати, люди купують у людей, яким довіряють. А оцю довіру допомагає сформувати сторітелінг. Що ж таке сторітелінг? Це майстерність розповідати історії. Я впевнений, ні, я переконаний, що у вашому житті зустрічались такі люди, можливо, десь ви про них навіть не пам'ятаєте, але їх історії живуть у вашій голові. Бо все наше життя, по факту, це історія. Наш мозок з дитинства запрограмований на те, що ми любимо історії. Як же розповідати історії, щоб аудиторія формувала свою довіру? В першу чергу, вам треба навчитися розуміти, що таке інфоподія. Для когось це банальні слова, для когось це вже зрозумілий інструмент. Інфоподія – це те, що трапляється в вашому житті кожного дня. Ось про це ми з вами і будемо говорити. Ну, наприклад, інфоподія, я зараз прогулююсь В парк Наталка, якщо я не помиляюсь, місто Київ. На мене крапає дощик, а я для вас записую відео. І що б я міг вам розповісти? А міг би я вам розповісти наступне, що я така людина, яка, якщо починає щось робити, якщо починає йти вперед, вона зупиняється тільки в тому випадку, якщо неможливо рухатись далі. Тобто, якщо б зараз йшов лівень, якщо б зараз була темрява, я б, напевно, навіть в цьому випадку зробив наступне. Я б сів в машину, взяв би оператора і сказав, а давай спробуємо записати щось в машині. І якщо я розповім вам цю історію у себе в сторіс, ви скажете, прикольний чувак, мотивує, прикольний чувак, він не зупиняється. А хтось інший скаже, що та ви піндрьожник. Людина, яка вигадує щось для того, щоб утримувати увагу. Супер! У нас вже є дві думки. Одні люди вважають мене красавчиком, а інші люди вважають, що я випіндрьожник. І тут я вам розповім одну історію. Десь 3 роки тому я вперше в житті потрапив в тренажерний зал до тренера по боксу. Я побачив, як він так легко стрибає на скакалці, робить якісь фінти. І у мене, скажу чесно, відвисла щелепа. Я подивився на нього і сказав: вау, я так само хочу, мені так само цікаво, мені подобається, я хочу робити такі ж фінти. І в цей же день, довго не думаючи, я беру телефон і записую сторіс, і в ній розповідаю наступне, що 90 днів я буду проводити челендж, буду стрибати на скакалці. Моя задача – навчитися без зупинки стрибати півгодини. Публікую і полетіли. І тут мені починають писати мої підписники. Макс, ти красавчик, ти зможеш, у тебе дисципліна сотка, давай. І я такий, боже, оце у мене аудиторія, оце у мене підписники, вірять в мене, так приємно, так тепло на душі. Проходить півгодинки і підтягується інша аудиторія, яка говорить мені: Макс, ти що, кончений? Яка нахрен скакалка? Тобі 30 років, ти ніколи не стрибав на цій скакалці, ти навіть не розумієш, як це робити, але ти вирішив 90 днів стрибати на скакалці, щоб вбити собі коліна і щось там досягнути. Я всім сказав дякую і почав кожного дня стрибати. Почав розповідати про те, де легше стрибати, що відчуваю, коли закінчується дихання, чому збиваюсь, в якому взутті краще. І кожного дня публікував сторіс, як я стрибаю. І тут найголовніше, ви не повірите, ті люди, які не вірили в мене, і ті люди, які вірили в мене, однаково слідкували за мною. Чому? Тому що я показував себе справжнього. Інфоподія скакалка, звичайна інфоподія, яка заставила аудиторію поділитися На дві частини. Одна частина вірила, інша не вірила. Результат. Я навчився стрибати на скакалці. Півгодини, 34 хвилини в прямому ефірі я відстрибав, і люди казали: "Вау, я хочу так само". Що ж мені дала ця історія? Що мені дав цей сторітелінг довжиною 90 днів? А люди почали слідкувати за мною. Це перше. Друге, люди зрозуміли, що я цікава особистість, яка не зупиняється, вона рухається далі, не дивлячись ні на що. І третє, найголовніше, люди зрозуміли, що на оцій події вони об'єднались навколо мене, і я з легкістю продав свій курс. Тобто, вам треба зрозуміти, які інфоподії з вашого життя будуть заставляти людей проживати так само емоції разом із вами. Що такого у вас цікавого або нецікавого може заставити людину слідкувати за вами? Скільки? А скільки можете. Давайте згадаємо серіали, де є 500 серій, 1000 серій, і люди все одно дивляться. Чому? Тому що нам цікаво спостерігати реальні події з реальними людьми, де є історія. Висновок простий. Якщо ви хочете навчитись продавати на високий чек, якщо ви хочете навчитись продавати системно, постійно, регулярно, прокачайте свою майстерність розповідати історії. Це перше. Друге. Але просто розповідати історії цього мало. Треба навчитися ці історії запаковувати в сторіс, запаковувати в свій інстаграм, тому що ваші сторіс – це вітрина вашого магазину. Людина, коли бачить кругляшечок, який горить червоним, вона несвідомо тицяє на нього, тицяє на нього, ця ж дія ні до чого не зобов'язує, знову тицяє. І через якийсь проміжок часу вона просто починає системно за вами слідкувати. Кожного дня дивиться, дивиться і дивиться. А чим більше я спостерігаю за вами, чим більше я слідкую за вами, тим більше в мою голову потрапляє інформації, тим вище ймовірність, що я у вас куплю. Тобто, для того, щоб не танцювати, для того, щоб не робити якісь ритуальні дії, вам необхідно просто навчитися розповідати історії. Але історії не про інших, не брати у інших експертів, а розпакувати себе. До речі, розпаковка особистості, розпаковка експертності відбувається у мене на курсі так само. Це важливий аргумент. Дівчата, проходьте, не соромтесь. Тепер зверніть увагу. Проходили дівчата, і їм стало незручно заходити в кадр, вони хотіли якось обійти, вони боялись влізти, завадити. Але фішка в тому, що коли ви впевнені в собі, коли ви розумієте, що говорити, як говорити, ви поводитесь легко. Я вам зараз показав. Це реальні люди, які пішли по своїм справам. Підводячи підсумок, навчіться проявляти себе публічно, розповідати історії. Це ви можете зробити у мене на курсі. Курс називається «Сторітелінг». Розповідай історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. Де його взяти? Переходьте за посиланням в описі.
Читайте всі деталі, обирайте для себе максимально комфортний пакет і починайте прокачувати. А я сьогодні з вами прощаюсь і кажу вам па-па! До зустрічі на курсі!